Доброго дня, знайомтесь, це намет. І це Дніпропетровська дитяча залізниця. Сьогодні тут навчаються юні залізничники. Їх виселили з рідного дому. Замість них тепер країна паровозів. І тут, під відкритим небом, спека сягає 40-градусної. Стоп, отбой. Знайомтесь, це намет. І це Дніпропетровська дитяча залізниця. Сьогодні в цьому наметі займалися юні залізничники, тому що страна паровозів, про яку ми розповідали тиждень тому, виселили їх з рідного будинку. За мною. Казковий намет. Немов би сонце світить. Та от в цьому то і проблема, що сонце світить, а не гріє. І гріє воно дуже конкретно. 40-градусна спека не лякає керівництво дитячої залізниці тим, що юні залізничники можуть втратити свідомість. Чи стосується це вас? Дивіться. Навіть є віконечко. Прозорість і демократія, але немає щирості. Коли це припиниться? Це була репортажна зйомка про намет на Дніпропетровській дитячій залізниці. Вибачаємось, ми трохи запізнилися, вже немає юних залізничників, дитяча залізниця закінчила свою роботу, але зняти ми це зняли. І це буде на їхній совісті.